Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. На вулиці зима, а у мене квітнуть орхідеї. Ранок я завжди розпочинаю з тим, що вітаюсь із своїми квіточками. Сьогодні в об'єктиві буде орхідейка, котра ще не квітне, але вона в стадії бутонізації. Має квітонос, один він цього року. Рослинка перехворіла, скажімо так, хвороба її частково залежала від моєї занадто великої любові до неї. Минулого року на підвіконні я її перезволожила. А коли минув час цвітіння, то почала спостерігати, що рослина втрачає тургор листя і взагалі поводить себе пригнічено. Дійшло діло до коріння, а коріння було в жахливому стані. Тому, дівчата, що я вам скажу, любіть свої орхідеї, але не перелюблюйте. Зимою, коли морозно, холодно на вулиці, можливо, один, а то й два поливи пропустити. От просто взагалі пропустити і все. На стан орхідеї, на коріння її поганого впливу не буде. Гірший вплив буде, коли перезволожите, і потім корінчики починають гнити. Тоді вже обов'язково бистру пересадку робіть, обробляйте препаратом проти гнилі, проти грибків і робіть пересадку. Пересадку повітряну, щоб коріння дихало. Спостерігайте за ним. Але повертаюсь до моєї реанімашки. Реанімацію вона пройшла, нарощувалось коріння в літній період, а по осені я її пересадила. Пересадила у закриту систему, взяла таку колбу, оргстекло, що тут маю. Поверху кокосове волокно. Дія його мені подобається. А там далі в посадці маю, ой, хотіла так показати, але це трошки складнувато. Ну, в даний момент добре спостерігається, що там присутня волога, конденсат на стінках горщика. Цього конденсату достатньо, щоб коріння отримувало вологу. На зимовий, морозний день рослині більше вологи не потрібно. В посадці, так розкажу, мається кора, трошки моху.
Гранули керамзиту. Що я спостерігаю по бутончиках, що я хочу сказати. Бачите, тут маються такі якісь пухирьочки. Мене вони навіть насторожили. Я спочатку подумала, що це щось неладне, якась вкладка шкідників. Але потім почала спостерігати, що на кожному бутончику приблизно симетрично в такому ж самому розташуванні знаходяться такі пухиришки. І я розумію, що це защіпи на квіточці. Буду спостерігати, квіточка розквітне, що то воно буде. Як вона змутувала, тому що наступного, минулого, вибачаюсь, року вона була отакою. Прилагаю фотографію, фоточку минулого річного цвітіння. Це сурфсонг, колір. Колір мені подобається. Це на смак кожного, але цей кольор мені подобається. Лососєвий, червоний, оранжевий, якось вони поєднуються між собою і мається таке цвітіння такого кольору. І я, звісно, з нетерпінням чекаю, очікую, як буде квітнути цього року рослинка, що мається під цими защіпами, як вони будуть виглядати. Обов'язково зніму відео та покажу вам, що з цього вийшло.
Бутонізація то добре, попереду цвітіння, але в цей період не забуваємо і про кореневу систему рослини. І саме зараз трішечки про неї.
Сподіваюсь, що так буде гарніше видно, в якому стані коренева, що знаходиться у вазоні. Помітно краплини конденсату. По низу горщика там декілька камінчиків, потім керамзит, кокосове волокно, зовсім трішечки моху сфагнума, далі гранулки добрив, шматочки кори і рослинку вже, та можна і сьогодні, а ні, сьогодні не буду ще, тому що обіцяють великий мінус, а я вам розповідала у відео, що взимку можливо навіть взагалі пропустити полив і нічого страшного не буде. Фрагмент коріння, бачите, в якому воно стані. Зелене, гарне, нехай собі зростає.
А конденсату на стінках вазону буде достатньо для його зволодження, щоб воно не пересохло.
А я в приємному очікуванні, бачите, я ще скажу, колбу взяла, оргстекло. Ну, я сподіваюся, що ви впізнали звідкиля. Заварник був, але потім Час пройшов, він свою місію заварника відслужив, а далі на підхваті орхідейку посадила в нього. Так, що далі? Що далі? А далі я в приємному очікуванні цвітіння. Сподіваюся, що цвітіння цього року буде цікавим, гарним, і я обов'язково вам його покажу.